Добрий день, дорогі мої! Сьогодні перша година і 1 вересня. Всіх наших українських дітей, студентів, абітурієнтів я вітаю з початком нового навчального року. Бажаю їм міцного здоров'я, щоб над ними не літали ніякі ракети і не гуділи ніякі сирени. Хочу, щоб вони вчилися дуже добре, були здоровими, щасливими, як всі діти цілого світу, особливо капіталістичного. В меню в нас сьогодні шпагетті. Ми будемо варити шпагетті по-італійськи. І на перше буде борщ, який ми варили позавчора. Він в нас настоївся, ми любимо настояний борщ. Як італійці починають свої страви макаронні, вони починають готувати соус. Завжди вони починають так: оліо, аліо. Що таке оліо? Це олія оливкова, нема оливкової, кидаємо, яка є. Аліо – це зубчик чеснику. Ми почнемо з того, що почали італійці. Оліо, аліо. Наливаємо олію любу, вони наливають оливкову, а ми наливаємо соняшникову, тому що у нас немає наразі оливкової олії, яку можна смажити. А на натуральній оливковій олії, кажуть, недобре смажити. Альо, це є чесник, зубчик чеснику. Ми його почистили і роздушили. Оп. Отакий роздушений чесник ми кидаємо до нашої пательні, до нашої сковороди. Але ми ще, як чистокровні українці, кинемо собі ще цибульки до нашого соусу. Хоч моя внучка не любить цибулі, то ми так її потім сховаємо, щоб вона її навіть і не бачила. А чесночок віддасть всі свої аромати, всі свої смаки, все віддасть все, і ми його викинемо, як він тільки всмажиться.
Наша цибуля всмажилася. Тепер до смаженої цибулі ми вливаємо пасату, це соус помідоровий. Оце ми вливаємо сюди пасату, соус, помідоровий соус. Його вливаємо багато. Отак. Ще трошки. І знов не цукруємо, не перчимо, не солимо, поки нічого не робимо. І до нього доливаємо води. Можна кипяченої, можна простої. Хто яку хоче. Воно все рівно буде кипятитися. І воно повинно варитися, щоб оцей соус у нас загус, зробився густий, смачний, наваристий. Поки буде варитися соус, ми поставимо окріп на шпагеті. Наші шпагеті на сьогодні ось такі. Наше суго кипить, бачите, як гарно. І ми до нього додамо ще базиліку. Можна ще додати до нього і розмарину. Зараз ми підемо на наш город і нарвемо розмарину. Оце в нас почало рости, оце в нас також почало цвісти, роза вже відцвіла. Це тому, що пройшло 2 дні дощ падав. Воно відразу так. Бачите, різдвяне дерево в нас відійшло. От воно вже починає готуватися до Різдва. Ще трошки і воно буде випускати квітки. Кактус, він починає цвісти нам. Бачите, і знову маленькі такі, одне пустив, друге. Треба його підлити, пізніше підлиємо, щоб дати йому трошки водички, бо воно, бідно, водички немає. Оця квітка також має так розпускатися. Це різдвяник, який також готується до Різдва. Все решту треба позбирати, поскладати, роботи є багато, але наразі ще чекаємо трошки позимніння, тому що знов вернулося тепло, то ще не дуже хочеться щось робити. Нашого розмаріна, щоб отак вистачить, напевне, оцього зняли. Отак, от в нас суго кипить, ми до нього кидаємо ще розмарин. Отак, бачите, розмарин кидаємо. Окей. Окей. З нашого городу. У нас вода майже вже закипіла, і ми в ту майже вже закипячену воду кидаємо шпагетті. Якщо маєте більший баняк, краще в більший баняк, тому що цей баняк для шпагетті замалий, але ми його якось втиснемо. Кинули. Тепер беремо що?
І робимо його отак. А щоб нам краще отак. Отак. І накриваємо. Все. І так, соус у нас готовий. Бачите, який він має бути густий. Отакий. Макарони ми закинули в кип'ячу воду, вони вже також зараз попробуємо. Також готові. З кілограму макаронів на 7 персон, кожному по 100 грам, то 700 грам ми кинули. Ми не кинули 700 грам, ми кинули 500 грам. Дуже добре. Розварилися, ми їх виключаємо також. Макарони ми проціджуємо, бачите, висипаємо всі сюди. Процідили і вкладаємо сюди. Окей, хай сіджуються. На дно нашої супниці або салатниці натираємо трохи твердого сиру, небагато. Думаю, що вистачить. Кидаємо наші макарони. Кидаємо наші макарони. Кинули. Розмішуємо. Добре розмішати. Це тільки отакими штуками. Розмішуємо. Розмішуємо, щоб сир трошечки нам розтопився, і ми додаємо суго. Окей. Окей. І розмішуємо, солимо, перчимо. Окей. Додаємо пармезан. Окей. Бачите, посолили, поперчили. Окей. Кидаємо пармезан. Оп. І розмішуємо. То, що гульки вийшли, то нічого, він зараз розтане. То все гаряче.
Макарон у нас готовий. І як казав італійський кіноактор Тото, починаємо їсти. Cominciamo ragionare. Отакий у нас обід. На перше у нас борщ з фасольми, на друге у нас шпагетті і салат, і відбивні. Пробуємо борщ. Дуже добрий. Пробуємо шпагетті. Треба ще посолити. Всі ми перемішаємо ще. І собі вже всі. Салат, відбивні. На сьогодні у нас обід вдався. Бажаю вам всім доброго здоров'я, мирного неба над головою. Підписуйтеся на мої канали, ставте лайки, пишіть, спілкуйтеся зі мною. І до зустрічі!